Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я, понесу я йому їсти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я. Він наївся, він напився, ну да я, ну да я, та й на ріллю похилився, ну да я, ну да я, ще й на ріллю похилився, ну да я, ну да я. А я, ну да я, ну да я, що хорошу жінку маю, ну да я, ну да я, що хорошу жінку маю, ну да я, ну да я. А я руда вродилася, ну да я, ну да я, чорнявому судилася, ну да я, ну да я, чорнявому судилася, ну да я, ну да я.